Усім привіт! Хочу з вами поділитися своїм недавнім досвідом покупки на AliExpress. Замовив я собі ось таку ось пасту для відновлення лінз і ну, пластмаси, скла, наприклад, там окулярів, будь-якої іншої оптики. Тобто така паста наноситься, якщо є подряпини, вона типу відновлює скло, відновлює покриття і все, подряпини зникають. Ось, але справа в тім, що ця паста абсолютно не працює. Зараз ось вам її відкрию і стараюсь показати, як вона виглядає. Ось така паста. Її коли наносиш на покриття, вона засихає, стає типу такою, як то колись були зуб, зубний такий порошок. Така вона затвердіває, а потім вона має постояти там по інструкції п'ять-вісім годин, і після цього цією губкою її щищаєш, і типу всі подряпини зникають, але нічого там не зникає. Тобто це абсолютно беззмістовна річ, її не варто витрачати свої кошти на це. Ось я пробував, наприклад, на своєму годиннику, у мене тут є такі подряпини, воно їх не усунуло. Також я пробував на окулярах, теж не усуває. Але саме цікаве не це. В AliExpress є можливість повернути частину коштів або всі кошти, якщо товар не працює або не відповідає опису, там пошкоджений або не доїхав. Але виходить, що я подав їм запит на повернення коштів за оцю штуку, і вони мені кошти не повернули. Не знаю, по якій причині, там треба їм надавати фото, відео, докази. Я це все їм завантажив, подав запит, але вони мені кошти не повернули. Тому ось така от ситуація. Тому будьте обачні, що заказуєте. Деколи вони кошти повертають, деколи повертають частину, але ось цього разу так ось склалося. Тому хочу попередити ось конкретно про цей товар, його не беріть. Всім гарного дня, до побачення.